За ініціативи президента Федерації боксу Дніпропетровської області Владислава Біндера в Олімпійському домі відбулося нагородження переможців та призерів чемпіонату Європи з боксу серед молоді та жінок-молоді, а також їхніх тренерів, який завершився у хорватському місті Пореч. На початку стислої урочистої церемонії після привітань виконавчого директора Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександра Пшенічнікова та віце-президентів громадської організації Олександр Багацький першим з них спочатку вшанував Таїсію Покусай, яка стала володаркою золотої нагороди серед дівчат у своїй ваговій категорії.
Турнір був важким, були всі поєдинки важкими. А ось результатом задоволена, але є над чим працювати, тому зараз працюємо над помилками.
Відзнаки за підготовку чемпіонки Європи був удостоєний і особистий тренер Таїсії Покусай Олексій Аріткін зі спортивного клубу «Шахтар» міста Першотравенська.
Планировали, конечно, второй раз стать чемпионкой Европы, ну и получилось. Работали не зря. Ну, будем дальше продолжать работать.
Інший віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Сергій Філіпенко нагородив ще одну чемпіонку Європи Анастасію Таран, після чого він вшанував і наставника дівчини Євгена Бабенка. Заступник очільника регіональної громадської організації Євген Хитров удостоїв відзнаки володаря золотої медалі континентальної першості Артура Кузьменка та його коуча Олександра Кучерявого, який, щоправда, був відсутній з поважної причини. Другий вихованець тренера Євгена Бабенка Руслан Пережилов став бронзовим призером чемпіонату Європи і разом зі своїм наставником також отримали заслужене з рук віце-президента федерації Євгена Поляха.
Сьогодні нагородили наших спортсменів, наших чемпіонів. На Європі вони показали дуже гарний результат. Молодці, прославляють нашу державу, нашу Україну. Ми їми дуже пишаємось. Окремо хочеться сказати велике дякую нашим тренерам. Вони дуже велику працю роблять. Далі більше.
Впевнений, що на цьому вони не зупиняться і подальше покажуть гарний результат. От е, скоро е, незабаром буде турнір всеукраїнський, на якому буде відбір збірної України на чемпіонат світу, який теж відбудеться в Хорватії. Так що цупко та міцно тримаємо за них кулаки.
Вінцем не показушної, не для піару, а по-сімейному затишної церемонії відзначення чемпіонів і призерів чемпіонату Європи з боксу серед молоді і жінок-молоді стало традиційне фотографування усіх її учасників на згадку на загальну світлину.